Інститут економіки і менеджменту Національного університету «Львівська політехніка» вже понад 70 років готує фахівців для різних сфер економіки України. Нині тут діють сім напрямків підготовки, відповідно до яких студентів готують за такими спеціальностями: міжнародна економіка, економіка підприємств, маркетинг, фінанси і кредит, облік і аудит, менеджмент організацій і адміністрування, менеджмент інноваційної діяльності, менеджмент зовнішньоекономічної діяльності, управління у сфері економічної конкуренції, логістика та управління інноваційною діяльністю. Що відрізняє цей інститут від інших, які готують фахівців за аналогічними спеціальностями, це великий багаж практичних знань. Розрахунки, розрахунки і ще раз розрахунки, кажуть в інституті. Відтак їхні випускники помітні на ринку праці і, як правило, труднощів з працевлаштуванням у них не виникає. Тим більше, що про перший кар'єрний крок своїх вихованців в інституті дбають ще під час навчання.
Ми підтримуємо тісні контакти з багатьма підприємствами, з багатьма організаціями. Крім того, ми підтримуємо контакти з нашими випускниками, які, знаючи, як їх готували, а їх готували добре, готові брати наших випускників на свою роботу.
Кафедра зовнішньоекономічної та митної діяльності у цьому інституті як самостійна структурна одиниця створена лише півтора року тому. Тут вперше в Україні почали діяти дві магістерські програми за спеціалізаціями управління митною діяльністю та управління міжнародною туристичною діяльністю.
Ми намагаємось забезпечити стажування наших студентів, екскурсійне відвідування як різноманітних підрозділів митних органів, так і різноманітних підприємств, які безпосередньо здійснюють експортно-імпортні операції.
Завідувач кафедри зовнішньоекономічної та митної діяльності Ольга Мельник – яскравий приклад успішного випускника інституту, якому вдалося реалізувати свій потенціал. Свого часу жінка стала наймолодшим доктором економічних наук в Україні, здобула грант Львівської політехніки та два гранти президента України для підтримки молодих науковців, а також у числі її нагород премії Верховної Ради та Кабінету міністрів України. Нині колишня студентка з приємністю згадує роки навчання у рідному інституті.
Як у Національному університеті «Львівська політехніка», так і в Інституті економіки і менеджменту створено максимально зручні і максимально комфортні умови для розвитку потенціалу молоді, студентів і, зокрема, молодих науковців.
Молоді науковці Інституту економіки і менеджменту першими в країні почали видавати інформаційний бюлетень. Планують випустити в друк серію спеціалізованих книг, а минулоріч створили власний сайт Ради молодих вчених, який нині є особливо популярним серед їхніх колег з різних міст.
Сайт функціонує всього-навсього один рік, але вже має 190 тисяч переглядів як науковців з України, так і з десятка зарубіжних країн.
Навчання в Інституті економіки і менеджменту Національного університету «Львівська політехніка» – воістину європейський вибір. Нині інститут активно нарощує тісні контакти з іноземними навчальними закладами, зокрема Великобританії, Польщі, Німеччини, Австрії, США, Канади, Росії та Білорусі. Постійна робота у цьому напрямку дає свої плоди.
На сьогодні Наші студенти мають можливість отримати разом з українським дипломом магістра диплом польських навчальних закладів за різними спеціальностями. Тобто фактично отримати європейський диплом, який дає можливість працювати на будь-якому підприємстві Європейського Союзу.
Студентське життя в інституті Львівської політехніки цікаве, насичене великою кількістю різноманітних інтелектуальних, творчих, спортивних заходів.
Студентський комітет також готує багато різних заходів, наприклад, там інтелектуальні ігри, КВН, наприклад, весна політехніки. Ну, це дуже багато різних заходів, які, ну, залежать від самого напрямку.
Щороку лави студентів Інституту економіки і менеджменту поповнюють кілька сотень першокурсників. Цей заклад є одним з найпопулярніших у структурі Львівської політехніки. Тут завжди раді бачити активних, амбітних та спраглих до знань молодих людей.